Я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми будемо проводити такі зустрічі в нашій рідній Донеччині. Ви залишили свої домівки, ви залишили свої спортивні клуби. Хлопці, дівчата отримують поранення. Але Ви не падаєте духом. Ви приклад всім спортсменам всього світу. Я мрію поїхати на Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі, які пройдуть у 28 році. Це моя найголовніша мета на зараз. Дуже вдячна нашій підтримці, нашій Донецької області, нашій федерації, моєму батьку, він мені дуже сильно допомагає. Я дуже всім вдячний моїй родині. Кожного року оновлюється склад. Це найталановитіші спортсмени, які вже є членами збірної команди України, і ми їм приймаємо на роботу в управління. Вони отримують трудову книжку. Це, як правило, це перша запис трудової книжки. Я діючий поліцейський, в липні 23-го року отримав тяжке поранення. Наслідком якого стала тривала реабілітація, і частиною цієї реабілітації стала моя участь вигра нескорених в лютому 2025 року. Відбувався ігри нескорених, які проходили в Канаді у містах Ванкувері та Віслері. Під час участі національної збірної України з ігри Нескорених країна здобула третій медальний залік. з з 23 стран особисто я виборов три медалі. Це дві бронзи і срібло. У нас зараз будуть змагання у середні всесвітні ігри. Це для пояснення це як Олімпійський вид спорту, Олімпіада. от, от ті спорти, які вмок не зійшли, вони вступаються в тіх іграх. То для нас станок, який у нас буде, це найважливіша річ для підготовки. Завдяки Донській адміністрації, пану Володимиру Петровичу, Вадиму Сергійовичу, У нас все це є і у нас буде ну, просто нембермір жага для того, щоб там добре займатися, і виступати.